Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, друзі. В цьому відеоролику я хочу торкнутися одного тексту Писання, який неправильно, на жаль, іноді трактується, якого, на жаль, неправильно витлумачують прихильники універсалізму, тобто прихильники вчення, що всі люди в кінці будуть спасені, без виключення, грішні й праведні. Я стою на тому, що Біблія так не навчає. Євангелія не навчає тому, що в кінці всі будуть спасені. Цебто грішники і праведники, без виключення. Це не євангельське вчення. Але є ряд людей, які прихильники такого вчення. І я знаю тексти, на яких вони ґрунтуються. Це не тільки тексти, які знаходяться в Післанні до Римлян, це й тексти, які знаходяться в Євангеліях, інших післаннях. І сьогодні я хочу почати з одного. Я хочу почати з тексту, який знаходиться в Післанні до Римлян, який іноді неправильно тлумачиться. Давайте ми насамперед прочитаємо цей текст і дещо скажемо, і тоді підемо більш в контекст. Послання до Римлян, 11 розділ, 32 вірш. Тому що Бог помістив усіх у непокору, щоб усіх помилувати. І цей текст беруть універсалісти, прихильники універсалізму, того, що всі люди будуть спасені, беруть за основу. І нібито стверджують, що в цьому тексті якраз мова йде про це. От Павло говорить в цьому тексті, що в кінці будуть люди всі спасені. Але це невірне тлумачення даного тексту. Як я сказав, Євангелія не навчає тому, що всі будуть спасені. Давайте ми спробуємо трішки зануритися в цей текст. Ми розуміємо, що цей текст, він має свій контекст. Є те місце, де він безпосередньо знаходиться, є контекст цілого розділу, є контекст цілої книги. І тому я би хотів трішки такий зробити вступ. Коли ми, наприклад, читаємо послання до римлян, на початку з першого розділу, з 8 вірша по 3:23, Павло дає вчення про гріх. І третій розділ, 23 вірш – це висновок до попередньої частини тексту. Всі грішні, всі згрішили. Юдеї і язичники. Немає різниці в цьому відношенні. Наступний текст – це третій розділ з 24 по 5:21, вчення про спасаючу благодать, що є в Христі вихід, дорога, шлях спасіння для всіх однакова.
Наступний текст – це вчення про діючу благодать, яка не просто спасає, а вона й далі діє в житті людини, змінює її, преображує її, приносить свободу. І наступний текст – це вже 8 розділ з 29 і по 11 розділ 36 вірш. Павло дивиться на речі трішки по-іншому, погляд із вічності на дії Бога та людини. Назбиралось чимало питань, і Дух Божий це передбачає. І в цьому тексті надихає Павла давати відповіді на ряд питань. З 9 розділу по 11 включно Павло відповідає на саме різні питання. Чому так сталося, що не прийняли, скажімо, юдеї або частина, да? Чому, по якій причині? А язичники прийняли, які не шукали праведності. Як так? Невже Бог їх зовсім відкинув? І так далі. Но коли ми беремо безпосередньо 11 розділ, ми бачимо, що Павло також тут продовжує давати відповіді на питання. І перше питання його наступне. Отже, запитуй, невже Бог відкинув свій народ? Зовсім ні. Мова йде про євреїв Ізраїля, не про язичників. Звичайно, що ні. Павло дає відповіді на це питання, відповідь дає іменно відразу в цьому тексті. Пізніше трішки він звертається до язичників. Їх потрібно було наставити, тому що була тенденція десь зверхньо ставитися до євреїв. Павло їм показує, дає певне вчення, щоб вони себе правильно вели. А вже пізніше, от він впродовж цього 11 розділу дає поняти, як Бог спасає, яким способом одних і інших. Що сталося в результаті того, що вони не прийняли, не повірили, да? Як спаслися або спасаються язичники. І далі, тобто тут є і євреї, і язичники, і євреї, і язичники. До одних, про одних і про інших. І вже коли ми читаємо, давайте з 28 вірша читаємо, написано, стосовно Євангелія вони хто? Ізраїльтяни, це не язичники. Слухняні Богові. Тобто, стосовно Євангелія вони неприятелі заради вас, цебто язичників. Але щодо обрання, улюблені заради батьків, євреї, ізраїльтяни. І далі Павло каже, 29 вірш, бо Божі дари й покликання непорушні. Мова не йде про духовні дари, як здібності, якими сьогодні Дух Святий наділяє, Господь наділяє. Тут мова йде про дари Ізраїлю, які були дані. 30 вірш. Бо як і ви колись були неслухняні Богові, ви це хто? Язичники. А нині помилувані через їхню непокору. Кого? Євреїв, ізраїльтян, частини.
31 вірш. Так і вони тепер неслухняні. Хто? Ізраїльтяни. Євреї, через ваше помилування, щоб і вони були помилувані. Хто вони? Не язичники. Тому ми вже бачимо одні й інші, одні й інші. Євреї, язичники. І далі, як підсумок. Тому що Бог помістив усіх у непокору, щоб усіх помилувати. І тут важливо правильно зрозуміти ці слова. Тому що Бог помістив усіх у непокору, тобто наче як в'язниці, да? Всі грішні. Павло про це сказав на початку післання до римлян. Всі згрішили. Тому що Бог помістив усіх у непокору. Що значить всіх? Тут мова йде в контексті, ми навіть бачимо це явно, цілий 11 розділ про це говорить, і навіть безпосередній контекст, де цей текст є, попереду вірші, тільки що ми читали. Тут не відноситься слово усіх до всіх людей без виключення. Тут відноситься до народів, до етнічних груп. Тобто не тільки євреї, а й язичники всі. Тому що Бог помістив усіх, як у непокору, як євреїв, так і язичників, без різниці. Щоб усіх помилувати. Щоб усіх помилувати. Знову ж таки, тут не говориться всіх без виключення. Мова йде без різниці, як із числа євреїв, так і з числа язичників. Тих, хто вірить, помилувати. Тобто контекст нам не дозволяє думати інакше. Тому ще раз, 32 вірш. Тому що Бог помістив усіх у непокору, усіх, тобто без різниці. Не провів різницю між юдеями і язичниками в цьому відношенні. Як одні, так і інші. Мова йде про етнічні групи. Щоб усіх помилувати. Тобто не всіх людей без виключення, а людей із цих етнічних груп помилувати, хто вірить в нього, хто приймає його. І давайте з іншого тексту візьму декілька текстів як основу до цих речей. Євангелія від Івана, перший розділ, 11 вірш. Прийшов до себе або ж до своїх, та свої не прийняли його. Мова йде про Ісуса. А всім, які прийняли його, які вірують в його ім'я, дав владу стати дітьми Божими.
Не всім людям. Не всім дав владу право стати, а тим, які прийняли і які вірують. І ми знаємо, що є частина із євреїв, є частина із язичників. Були євреї, які прийняли Христа, а були, які не прийняли. І є язичники, які прийняли, які не прийняли. А всім, які прийняли Його, не всім підряд, а тим, які прийняли Його, які вірять у Його ім'я. Саме цим дав владу стати дітьми Божими. Не всім підряд. Коли ми читаємо третій розділ Івана від Івана, 16 вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Знову ж таки, кожен, без різниці. Нема різниці, чи то юдей, чи то язичник. Кожен, хто вірує в нього. Але да, не загинув. Але якщо людина не вірить, вона загине. Не тому, що Бог цього хоче. Вона вибирає через невірство. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Люди, які вірять сьогодні в Ісуса, вони не загинуть, вони вже мають життя вічне. Але чи всі люди вірять? Ні. І про це не в одному тексті можна знайти. Тому шлях до спасіння, він єдиний. Віра благодаттю через віру. Він такий ж самий, як для євреїв, так і язичників. Шанс є для всіх. Бог хоче всіх спасти. І тому повертаємося до тексту 11 розділу, 32 вірш. Тому що Бог помістив усіх у непокору. Усіх, тобто не то, що без виключення людей, звичайно, всі грішні. Мова йде в контексті про всі етнічні групи, цебто і євреїв, і язичників. Щоб усіх помилувати. Тобто із євреїв і язичників. І він милує, і він це робить всіх, хто вірить, хто приймає Ісуса Христа. Не інакше. Є люди, які не вірять, а тут, звичайно, потрібно провірити. І Біблія багато про це говорить. Не в одному тексті, що потрібно вірити. Віруй в Господа, спасешся ти і твій дім. Але чи всі вірять? Ні. Тому і люди не досягають цього, люди не мають цього. І тут не то, що Бог щось не допрацював. Ісус мер за всіх, Бог хоче всіх спасти. Но не всі вірять.
Тому на висновок хочу сказати. В післанні до Римлян, 11 розділі, 32 віршу. Коли Павло говорить усіх, він не має в виду всіх людей без виключення. Він має в виду народи, етнічні групи. І тому що Бог помістив усіх у непокору, щоб усіх помилувати. І з тих помилувати, з юдеїв і з язичників. І ще, щоб краще зрозуміти, що саме про це мова йде, я би хотів декілька перекладів прочитати. От підстрочний це так приблизно перекладає. Тут є певне уточнення, не просто всіх. Заключив же Бог тих всіх в непокору, щоби тих всіх помилувати, якщо дослівно. Тут є тих всіх, не просто всіх. І є декілька перекладів, тобто, які дають цю ідею, що мова йде про народи. Бог провел все без исключения народы через непослушность, непослушание, да? Непокорность, чтобы всех их помиловать. Бог провел все без исключения народы через непокорность, чтобы всех их помиловать. В смислі не всіх людей, без виключення помилувати, спасти, а народи. Тобто людей, які вірять як з одних, так і з інших. Як з юдеїв, так і язичників. Інший переклад подібний. Всевышний провел все без исключения народы через непокорность, чтобы всех их помиловать. Це 32-й вірш. Тому, шановні, для Павла далека ідея універсалізму, навіть в цілому післанні і тим більше в цьому розділі. Не про це Павло говорить. Павло не говорить тут те, що в кінці всі люди, як грішні, так і праведні, всі без виключення будуть спасені. Павло не про це мова йде, коли говорить усі. Павло не говорить цього. І Біблія в цілому цьому не навчає. Тому, скажімо, універсалізм – це єресь, це єретичне вчення. Це не євангельське вчення, воно не має під собою, скажімо, основи в Євангелії. Євангелія так не навчає. В Євангелії ми не знаходимо такого, що Бог в кінці всіх спасе людей, як праведних, так і грішних. Це не євангельська наука. Хай поможе нам Бог пильнувати, бачити контекст і правильно навчати, правильно вірити, жити правильно.
Щиро дякую за перегляди, за поширення, коментарі, за вподобання. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я буду дуже вам вдячний. Хай всіх Бог благословить. Це був лише початок. Сьогодні в зібранні я лише розпочав цей текст розглядати. Надіюсь, дасть Бог життя, ми продовжимо. І так само на YouTube канал свій я б хотів би викидати, буду, скажімо, поміщати відеоролики по цій тематиці. Ми пройдемо не по одному тексті. Не тільки по текстах, які в післанні до римлян, які іноді беруться за основу для універсалізму. Нібито, на перший погляд, хтось думає, що тут мова йде про те, що Бог всіх спасе людей. Ми розглянемо не тільки з післання до римлян, але й з інших післань і навіть Євангелій. Це буде послідовно трішки пізніше. Хай всіх Бог благословить і допоможе нам більше розуміти Писання, розуміти його правильно, в контекст звертатися за визначеннями, да, значеннями тих чи інших слів, які використовуються в тексті. І це буде саме вірно, саме правильно. Тоді ми не зможемо або не візьмемо якусь обочину. Да? І будемо вірніше, вірно, скажімо так, вивчати і навчати інших людей. Так, як говорить Писання, як що автор хотів закласти, саме те ми і, скажімо так, віддамо, озвучимо. Хай всіх Бог благословить. Всім дякую за увагу. Будьте благословені. До нових зустрічей.